Я каждый новый вечер раскрываю крылья, плечи, без тебя сомнения.
Антон Агафонов – це ще один учасник «Україна має талант», який запам'ятався всім нам, і тоді він викликав такі досить парадоксальні відчуття у глядача, тому що він вийшов в макіяжі, в такому жіночому образі, і спочатку всі подумали, що це якийсь такий ще один конкурсант, який зараз усіх посмішить, але виявилося інакше, тому що він підкорив глядача своїм досить гарним голосом.
И ты меня заметишь, но под силою волнения превращаюсь в тень. И ты проходишь рядом,
Судді тоді теж були трохи збентежені і навіть попросили його змити е, макіяж, на що Антон Агафонов пояснив, що це просто його такий образ. Він е, увірвався тоді на телебачення і, напевно, таким чином він просто експериментував.
обнимаю взглядом, я бы докоснулась, но ты меня не знаешь, о другой мечтаешь, бесконечным будет завтра снова новый день.
Отже, Антон Агафонов – це був, здається, перший учасник, який вийшов на сцену такого масштабного шоу «Україна має талант» в суперечливому образі, ну, на той час, тому що телебачення а, українське було ще не досить толерантним. Але це був такий е, досить важкий крок зі сторони Агафонова Антона для того, щоб проявити себе і, напевно, викликати таку неоднозначну реакцію, що, звичайно, породило яскраве обговорення у суспільстві, так, і увагу до самого Антона Агафонова.